Ознайомлення з фізичними властивостями речовин. Для досліду нам знадобляться мідний купорос, пісок, алюміній, мідь, вода, кухонна сіль, залізо, цукор, а також штатив із пробірками. Завдання перше – розглянути зразки речовин та описати їхні властивості. Пісок – це темні дрібні кристали, проте у природі також трапляються у вигляді прозорих кристаликів кварцу. Алюміній являє собою метал сріблясто-сірого кольору з металічним блиском. Мідь – метал червоного кольору. Мідний купорос – синя кристалічна речовина. Цукор – це кристалічна речовина білого кольору. Залізо – темно-сірий метал, що має металічний блиск. Кухонна сіль – це біла кристалічна речовина. Усі розглянуті речовини не мають запаху. Доклавши певних зусиль, металічну пластину можна зігнути, тому характерними властивостями металів є ковкість та пластичність. Для доведення здатності металів проводити електричний струм торкаємось електродами металевих виробів. Загоряння лампочки свідчить про те, що електричний ланцюг замикається, тож метали проводять електричний струм. Завдання друге. Визначити розчинність речовин у воді. Наллємо в 4 хімічні стакани по декілька мілілітрів води. Додамо в кожен із них невелику кількість досліджуваних речовин та перемішаємо. У першу склянку додамо цукор, у другу – кухонну сіль, у третю – мідний купорос, у четверту – пісок. Як бачимо, у перших трьох склянках після перемішування кількість твердої речовини зменшується і згодом вона майже зникне. Це вказує на те, що цукор, сіль та мідний купорос розчиняються у воді. Але скільки б ми не перемішували пісок, він у воді ніколи не розчиниться.